Який найбезглуздіший факт ви знаєте? Що після того, як в 1891 році винайшли баскетбол, знадобилося ще 15 років, перш ніж хтось замінив кошики для зберігання персиків металевими обручами та сітками, щоб більше не потрібно було, щоб хтось із драбиною діставав м'яч із кошика після кожного набраного очка. Цікаво, як нікому не спало на думку вийняти дно кошика, піднімаючись знову і знову по драбині. Раніше ананаси були настільки дорогими і рідкісними, що багаті люди брали їх в оренду для шикарних вечірок в якості прикрас. Єдине опудало кита у світі – мальмський кит, який знаходиться в Гетеборзі. Його рот можна відкрити, щоб побачити, що всередині. Люди навіть обідали в ньому, але вхід був закритий, оскільки якась пара зайнялася там сексом. Уявіть, як ви думаєте, що це чудова ідея займатися сексом всередині кита. Не зовсім смішно, а більше сумно. Ми не знаємо останніх слів Альберта Ейнштейна, оскільки він сказав їх німецькою медсестрі, яка знала лише англійську. Щури не люблять музику, але під кокаїном вони люблять джаз. Марк Антоній привіз пісок з Єгипту до Туреччини, щоб покрити весь пляж для Клеопатри. З цієї причини Сидир тепер відомий як острів Клеопатри. Мій дядько реально продавав пісок у Сахарі. Мабуть, пустельний пісок не підходить для будівельних цілей. Цікавий факт: у світі закінчується пісок, придатний для будівництва. Кров краба підкови є єдиним відомим видом, який містить лізат амебоцитів лімулус, який використовується в багатьох біологічних програмах для тестування на наявність певних ендотоксинів. Він використовується для тестування води, виробництва вакцин та багатьох інших біологічних застосувань. А ще він блакитного кольору. У французькій мові слово вагіна чоловічого роду – лювежан. У 1970-х роках було приблизно вдвічі менше людей, ніж сьогодні. Так, за моє життя населення світу подвоїлося. Космос на відстані всього лише 99 кілометрів. То поїхали! Ох, зачекай. У 1927 році хлопець на ім'я Ебенезер Байерс пошкодив руку в поїзді і йому призначили ліки під назвою Редитор, щоб впоратися з болем. Йому, мабуть, дуже сподобалися відчуття, які виникали від прийому цього препарату. Він приймав все більше і більше, поки ефект не припинився. У нього почалися головні болі, він схуд, у нього почали випадати зуби, а потім у 1931 році у нього відпала нижня щелепа. Виявляється, редитор був просто радієм, змішаним з водою. Це все. Він опромінював себе близько 4 років, поки врешті-решт не помер у 1932 році. Верховний суд Америки має баскетбольний майданчик на верхньому поверсі. Випадок, коли у 80-х роках у Майкла Джексона спалахнуло волосся, з різницею в один день стався на середині його життя. 29 серпня 1958, дата народження, 27 січня 1984, дата, коли спалахнуло волосся, 25 червня 2009, дата його смерті. Між датою народження та датою, коли спалахнуло волосся, пройшло 9282 дні. Між датою, коли спалахнуло волосся, і датою смерті 9281 день. Для мене найсмішніший факт полягає в тому, що хтось знайшов час, щоб порахувати це.
Якщо ви візьмете п'явку і помістите її в лабіринт, вона з часом знайде дорогу. Якщо ви візьмете цю п'явку, перемелите її за допомогою блендера та нагодуєте нею іншу п'явку, ця інша п'явка вже знатиме, як пройти лабіринт. Це називається хімічною пам'яттю. Чому хтось вирішив це зробити? Я уявив, що одна п'явка, яка не знає лабіринт, з'їла іншу, яка знає. Я маю на увазі, що це за божевільний придурок з блендером, який ненавидить п'явок. Ворони мають інтелект семирічної людської дитини. Вони розпізнають обличчя, виготовляють інструменти, використовують валюту між собою, розуміють фізику та є самосвідомими. Було помічено, як вони кидали горіхи на перехрестях, щоб їх переїхали машини, і чекали на сигнал світлофора, щоб забрати насіння з дороги. Якщо ви їх розсердите, вони розкажуть про вас іншим місцевим воронам і передадуть цю ненависть до вас своїм нащадкам, зробивши вас ворогом на все життя, та будуть робити таке лайно, як кидання каміння на лобове скло вашої машини та пробивання дірок у сітці дверей. Я знаю цей останній факт з особистого досвіду, тому що моя бабуся нажила ворогів серед ворон, коли вони почали їсти її врожай. Вона замахувалася на них своєю мітлою і випадково вбила одного, кинувши в нього черевик. Кожного разу, коли я її відвідував, вони загаджували всю мою машину і засовували ожину в вентиляційні отвори та вихлопну трубу. Навіть після того, як бабуся померла, вони довбають її надгробний камінь і залишають мушлі та ожину навколо її могили. Одного разу я наїхав на білку, яка кинулась через вулицю після того, як ворони зігнали її з дерева. Я бачив це, вони спланували це лайно. І навпаки, якщо ви допоможете пораненій вороні чи вороні, на яку напали, вони почнуть носити вам блискучі речі. Не тільки блискучі речі, а й речі, які вам подобаються. Ви можете навчити їх приносити готівку або монети. Є історія про людину, яка кинула палити, тому що ворони приносили їй недопалки. Існує медуза під назвою Турітопсіс дорні, яка може контролювати власний процес старіння, що робить її безсмертною. Тож вона може зробити так, щоб їй виповнилося 18, купити трохи алкоголю, а потім знову стати 15-річною і повернутися до своїх друзів. Дорослий чоловік середнього зросту має достатньо заліза в крові, щоб зробити 5-сантиметровий залізний цвях. Чисельність мурах відносно людини складає мільйон до одного. Це призводить до питання, якби всі мурахи зібралися разом, чи змогли б вони завоювати світ. Тому не можна їсти в бібліотеках. Якщо ви привабите мурах, вони залишаться і читатимуть, і тоді вони дізнаються, як захопити світ. Ви ніколи не знайдете броколі, що росте в дикій природі, тому що вона була виведена в результаті століть ретельної селекції рослин. Антидепресанти діють на лобстерів. Так ось чому лобстери так рідко бувають блакитними. Більшість піску на тропічних пляжах – це фекалії риби-папуги. Риби-папуги харчуються водоростями та мікроорганізмами. Вони подрібнюють їх у дзьобах і пропускають через свою травну систему. Деякі види виробляють до тонни піску на рік. Телепузики мають зріст близько 3 метрів. Абсолютно жахливо. Якщо рахувати без зупинки, вам знадобиться близько 12 днів, щоб порахувати до мільйона. Щоб порахувати до мільярда, вам знадобиться 31 рік.
Салат Цезар придумали в Тіхуані, Мексика. Вусоногі раки мають найбільше співвідношення розміру шланга до тіла. Він приблизно у 8 разів довший за їх тіла. Це все одно, що приблизно 14 метрів у дорослого чоловіка або довжина трьох припаркованих Toyota Corolla від бампера до бампера. Хмари можуть важити мільйони кілограм, а равлики мають тисячі зубів. А який безглуздий факт знаєте ви? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.